Уражено об'єкт В П К, де виготовляли антени для шахедів. В рамках зниження спроможності противника з виготовлення засобів повітряного нападу у ніч на дев'яте червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України уразили потужності А Т "ВНІІР-Прогрес" ТОВ А Б С «Електро», що у місті Чебоксари на території Чуваської республіки Р Ф. Це об'єкт воєнно-промислового комплексу Р Ф, виробник навігаційного обладнання. Підприємство В П К, що забезпечує виробництво адаптивних антен «Комета», які використовуються зокрема в ударних безпілотних літальних апаратах типу «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції У М П К для керованих авіабомб КАБ та іншому високоточному озброєнні. Підтверджено ураження об'єкта щонайменше двома безпілотними літальними апаратами та подальшу масштабну пожежу. Результати ураження уточнюються. Обмеження на роботу аеропортів, план ковер, застосовувалися у Казані, Нижньому Новгороді, Саратові та Тамбові. Удари по об'єктах, які забезпечують збройну агресію Російської Федерації, триватимуть до повного її припинення проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On June ninth, twenty twenty-five, Ukrainian Defense Forces have struck a military-industrial facility of the Russian Nazis invaders in city of Cheboksary. It is the capital of Chuvashia at the so-called Russian Federation. This facility was involved in manufacturing antennas for unmanned aerial vehicles of Shahed Iranian type.